Питання підтримки вітчизняного виробника все більше і більше стає актуальним. Чому воно стає актуальним, я вам казати не буду, я думаю, ви і самі знаєте, але я для вас підготував список цілий наших вітчизняних виробників, які, повірте, мене вас дуже сильно здивують. З вами аналітичний Мокіч, сервіс смарт-шопінгу hotline.ua, і ми починаємо говорити про українські бренди. Сильно поглиблюватися в історію я не буду, бо насправді ви це можете все абсолютно легко загуглити, але факт залишається фактом. У нас дуже багато цікавих українських виробників. Торік для мене було несподіванкою дізнатися, що компанія Aeron то наші. Я тоді зробив огляд читалки і дуже здивувався, бо попри здебільшого бюджетний сегмент, девайси вони роблять дійсно якісні. І якщо ми заговорили за читалки, то як вам те, що PocketBook – це український бренд? Так, саме український бренд. Найкращі в світі читалки робимо ми. Але у 2012 році компанія переїхала до Швейцарії. Хед-офіс у них зараз там. Серед комп'ютерів і подібних девайсів зазначу Impression, Assistant і Asgard. Десь то просто збірка ПК, а десь унікальні пристрої, які були розроблені саме в стінах цих компаній. Той, хто хоч раз купував кабель собі для смартфона, точно бачив такий бренд, як 2E, чи 2E, чи 2E, 2E, не знаю, от 2E написано і все. І це також наш бренд, хоча продукція у них здебільшого китайська. Все вірно, але якість за свої гроші досить на високому рівні. Смартфони Sigma, якими можна спокійно збити літак окупантів, також наші. Дебелі та нереально захищені моделі стануть у пригоді працівникам важливих сфер та військовим, адже вони мають високий захист, іноді навіть за військовими стандартами. Також компанія випускає телефони для літніх людей і свого часу зайняла топові позиції у продажах. Глобакс, логотипом якого виходять різні відеореєстратори та розумні дзеркала заднього виду, взагалі в автолюбителів мають неабиякий попит. Більшість моделей ми впевнено можемо рекомендувати, якщо ви шукаєте щось цікаве для авто і недороге. Нещодавно на нашому, хоча якої нещодавно, півроку тому на нашому каналі ми робили огляд ДБЖ від Logic Power. Виявляється, Logic Power – то також український бренд, який роблять усілякі оті серйозні електричні штуки. Для тих, хто любить дивитися кіно на великих екранах, вже не новина телевізори під брендами Kiwi, Winga, Ergo і Bravis. І якщо пару років тому всі оминали щось нове і дешеве, то зараз все більше і більше людей вибирають ці бренди, адже функціональність на високому рівні, а вартість дуже лояльна. Під цими брендами виходить ще ціла купа різних товарів. Звісно, казати, що це топ, я не можу, але що це топ за свої гроші – easy.
Якщо зайти до будь-кого в дім чи квартиру на невеличку екскурсію, то 100% побачите якусь техніку з шильдиками. Бравіс, Сатурн купила та полюбила. Пам'ятаєш рекламу? Сатурн купила та полюбила. Піраміда, Венталюкс та Дніпро М. І це логічно, бо цими помічниками ми користуємося щодня на кухні, в гаражі, у ванній кімнаті тощо. Хочу виділити ще один з топів українських брендів – це Ajax. Всесвітньо відома та дуже крута компанія. Це не тільки девайси для охорони, а ще й унікальний крутий софт, який був розроблений українцями та україночками. І як спортсмен-аматор, оцей все гонщик-іспитатель, можу сказати, що у нас також є непогані бренди велосипедів. Наприклад, як той самий Pride. Тут як у Вовчика, який зараз знімає мене, у нього Pride Rocks 8 там щось чимось. Це непогані велосипеди, які дуже сильно заполонили сучасний ринок велосипедистів. Також є Каманч, які також українці, і їм вже багато років, і ті самі Ardis. Також я хочу зазначити такий бренд, як Циклон, бо він от пару років тому почав робити дуже непогані гравійники по мінімальній ціні. Тож придивіться на них також, крім прайдів. Як велосипедист, я дуже радію, що зараз можна вибрати дійсно адекватний велосипед за не всі гроші світу від нашого виробника. Звісно, це навіть не половина, це маленький гвинтик оцих брендів, їх набагато більше. Але вже ми можемо розуміти, що брендів стає все більше і більше, якість також підіймається. Так, на жаль, в основному зараз це, ну, крім Аякса, початковий сегмент, це таке, знаєте, ціна-якість, але, я думаю, через декілька років ми побачимо все більше і більше крутих топ AAA брендів від українського виробника. Ну і, звісно, ви можете написати в коментарях, які ще українські бренди є. Мені це цікаво буде почитати. А ось на сервісі смартшопінгу hotline.ua ви можете з легкістю подивитися, чий це бренд. Зайти на сторінку цього бренду і знати, це український чи не український, американський чи, можливо, навіть швейцарський. Як ті от Pocketbook були українцями, стали швейцарцями. Все, дякуємо вам за увагу. Слава Україні! Не забувайте за підписку, донати і оце все.